Усім привіт! Знову сьогодні знімаю коротеньке влогове відео, оскільки я зараз ще на сесії і немає часу знімати повноцінне і змістовне інформативне відео. Потрібні і умови для самої зйомки, освітлення і час для самого монтажа. Тому знов черговий раз знімаю влог. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. І в мене зараз з'явилися два-три вихідних, ну, умовно так скажемо, вихідних. Приїхала зараз в гості до Львова, але ще маю доробити диплом, презентації. Покажу, чим я зараз займаюся. Саме зараз я іду в супермаркет, хочу приготувати вечерю, оскільки зараз прийде Назар, я зараз живу Назара, вже така весна, скрізь пахне шашликами. Також, як бачите, вже все стало зеленим, так гарно. Дивіться, яка гарна пташечка. Наче ми стільки стрибає і не втікає. Ну, якось так не дуже вміло літає. От, зараз, як я вже казала, йду в супермаркет. Ось мій список продуктів, яких мені потрібно купити. Як я вже казала, буду готувати вечерю. От, також, як я вже казала, стало зелено, прям не впізнаю дорогу додому, ну так образно, звичайно. От, так що таке. То, до речі, щодо списків, пишу завжди постійно списки, не тільки для покупок, але навіть просто, оскільки зі списками я бачу, що я роблю набагато більше справ, набагато продуктивніше і нічого не забуваю. Також я ще замітила, що якщо писати список продуктів, купляєш все, що потрібно, не купляєш лишнього, отже не тратиш, ну, непотрібну частину грошей, плюс не купляєш набагато більше лишніх продуктів, які просто так стоять і портяться. Ну, а також не, саме головне, не забуваєш купляти те, що тобі точно потрібно, і тоді не приходиш додому і згадуєш, що точно купив все, але не купив там чогось одного, чого не вистачає, приходиться бігти і докупляти. Ось так, зараз ми йдемо з вами попри парк. Та як стало гарно. Все таке зелене, весна наступає, тепло, так, капець, дуже гарно, дуже тепло. Я вже на кінець іду з покупками. Взяла, звичайно, як завжди, понад список, але якщо б я йшла без списка, це б сто процентів було в два-три рази більший пакет, в сто раз важчий. Ну і, звичайно, набагато більше би потратилося грошей.
Ось, хочу показати, яка все-таки вже зелена травичка видніється. І як неймовірно гарно. Там, де було гарніше, в центрі знімати не могла, оскільки все-таки дуже багато людей йде. Ну, зараз ми з вами трошечки обійдемо. Насправді мій шлях додому набагато коротший, але я спеціально йду такою, скажімо, довшою дорогою, щоб побільше зняти і трошки поговорити, коли не буде людей. Ну, чи хоча б по мінімуму. Покажу, чомусь я обожнюю цей стрийський парк, я обожнюю природу взагалі, а тут так гарно і зовсім достатньо близько коло дому. От так це все виглядає. Правда, я знімаю одною рукою, іншою тримаю пакет, тому, тому дуже незручно йти, але хочу вам показати. Надіюся, вам видно. Ось такі справи у мене. Зараз буду готувати вечерю. Якщо вам цікаво, я покажу, звичайно, не повністю такий скорочений варіант, можливо, вже що вийде в кінці. Якщо вам цікаво, в принципі, як я готую, що саме готую, я веду Інстаграм, точніше, я, в принципі, туди тільки закидую практично фото з їжею і короткий, скажімо, опис, інструкцію, ну, рецепт, як я роблю. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково заходьте на мій Інстаграм, ссылку я лишу внизу під відео, або ж е, я скину в розділі на моєму каналі, там є про канал, там також буде ссылка. От, заходьте, дивіться, читайте, кажіть, чого не вистачає, якщо потрібно, я буду писати більш розгорнутий і детальний рецепт. В принципі, я стараюся харчуватись правильно, не дуже калорійно. От, також я стараюся не їсти м'ясо, хоча Назар мій їсть м'ясо, то, в принципі, готовлю тепер і м'ясо. Так що буду дуже рада бачити вас в своєму інстаграмі. От. Ну і покажу вечором, що з цього вийде. Все, я і вдома. Зараз вам покажу, що я купила. Звичайно, вже камера сідає батарейка, ну, надіюся, ще буде видно. І так, я купила листя салату. Я не люблю салат, але дуже любить Назар, і тому буде готувати салат із салату. До речі, зараз його, чи може завжди, але я ніколи не бачила, продають в от таких, ну як би сказати, корзиночках із землею разом з корінчиками. Ніколи такого не бачила. Далі я купила помідори Огірки. До речі, за все я заплатила сто сім гривень, практично нічого і не купила. Якщо зважати на те, що половина продуктів для вечері в мене є, то обід обход... вечеря обходиться в двісті гривень. Моя батарея. Я купила зелені оливки, фаршировані лимоном. Вони були по акції, тому я взяла фаршировані лимоном. А так підходять мені і звичайні для сьогоднішньої вечері. До речі, останнім часом дуже сильно люблю чомусь саме зелені, хоча раніше їх просто терпіти не могла. І Назар мене теж любить оливки, тому якось будемо готувати такий салат, ну, щось схожий до грецького, тільки без сиру. От. Далі купила сухарики, ось такі, ну, як сказати, фірмові, фуршетовські, чи як називається, ну, сам фуршет їх робить, три гривні, навіть не три, а дві гривні, ось така ціла велика пачка, коли в упаковці, мабуть, гривень сім чи десять, мабуть, коштує і набагато менше по грамах. Вони мені не потрібні, але якби на запас побачила і купила. Також, звичайно, не могла стриматися, щоб не купити зефірки. Купила червону цибулю, бо мені потрібно в салат. Ще я купила ось таку цікаву річ, називається це кумкват. Взагалі обожнюю пробувати різноманітні екзотичні фрукти, вже дуже багато попробувала, такі як ківано, карамбула, манго, інжир, ну, щось з того роду. Я практи... ну, це ще назвала, я вже попробувала, а кумкват я ще не пробувала. Також ще хочу попробувати лічі. Це таке, що я бачила в нас, але ще не пробувала. Хотіла би також попробувати ще жовтий кавун, але, на жаль, в нас його я ніде не бачила. Також я ще пробувала фейхоан і багато інших фруктів. Взагалі я люблю чомусь пробувати різне таке екзотичне. Також ще дуже хочу попробувати хлібне, з хлібного дерева хлібний фрукт. Хочу ще попробувати також джекфрукт. Ну, багато різних таких. Ну, от сьогодні вирішили частково здійснити таку невеличку, невеличке своє бажання. Також я купила фарш. Взяла я селянський фарш, це наполовину свинина, наполовину телятина. Це лише половина продуктів, яких мені потрібно. Як я вже казала, заплатила сто гривень, достатньо великі ціни, зважаючи на те, що половина в мене вже є. Що я, власне, буду готувати? Я буду готувати салат з різних таких свіжих овочів. І також я буду робити пасту, спагетті.
У мене є ось така італійська, вона твердіша, вона набагато краще, її я не купляла, вона вже в мене була. І, власне, я покажу, можливо, ще частково спосіб приготування і все решта. До речі, також ми останнім часом все робимо із морської солі, все солимо і додаємо до салатів до всього морську сіль, а самі салати ми заправляємо оливковою олією. Тільки так. Ну от, якийсь такий принцип готування останнім часом. І так вже повністю йде процес приготування. Дуже боюся не встигнути, оскільки вже сьома година, катастрофічно не встигаю, тому дуже спішу. От, і так, почнемо із фрикадельок, так воно називається. Тут дається пів кілограма м'яса, в мене чуть-чуть більше, ніж пів кілограма. Далі звичайна біла цибуля. Я дала дві штуки, на пів кілограма одну штуку дається. Але оскільки в мене чуть-чуть більше, то я дала дві середні цибулинки, одне яйце і також перчиця, і я давала морську сіль, солила. Це все перемішується і о, робиться кульки і обкатується в борошні. Салат я готую із листя салату, його я помила і нариваю, ну, нариваю з такими різними якби, частинками. При тому я не даю середнього, середньої стрілочки, інакше вона мені ну, вже дуже чути кульбабою. Також мені сюди потрібно буде почищені і помиті печериці. Я печериці чищу. Ось приблизно стільки печериць, це десь, мабуть, ну, грам сто-двісті, не знаю. Порізані пластинками. Також мені буде потрібен один великий огірок, порізаний кружальцями. І також я брала три помідорки. Також порізані кружочками. І так, справи потрошечка рухаються. Трошечка вибачаюся за таку ну, не дуже добру обстановку, оскільки, ще раз кажу, дуже спішу і не маю часу так прям прибирати прям на камеру. І так стараюся, щоб всі фрагменти зафіксувати. І так, я, значить, готовлю салат. В цей салат, як я вже входила, входять листя салату, вони на самому низу, і туди ж в цю тарілку я докинула огірки, помідори і гриби, які ми нарізали, як казала, як. Далі ми ріжемо півкільцями ось таку фіолетову цибулю. Я взяла одну велику цибулину і також нам ще буде потрібно три варених яйця, розрізані на четвертинки. Їх також ми додаємо сюди. Це будуть всі інгредієнти, які нам потрібно. Заправлятимемо ми все лимон, е, соком лимона від половинки лимона, солитимемо морською сіллю. Також заправлятимемо ми оливковою олією і додаватимемо зелені оливки. Ось так, і в принципі салат у нас уже готовий. Далі ми переходимо до гарячого. Фрикадельки, обкатала їх в муці. Я жарю на антипригарній сковородці.
на оливковій олії. Ось, після того, як вони чуть-чуть прожаряться, я додаватиму ось такі томати. Мені повезло дуже відкрити, ось так зламати цю штучку, і прийшлося відкривати ножиком. Тут ось такі помідорки і в, ну, як я вже казала, в томаті. Я їх буду докидувати сюди до фрикадельок і додавати спеції. Також я вже грію водичку. Туди ж я кинула десь дві грудки морської солі. І буду я тут варити ось такі спагетті. Це спагетті не наші, вони італійські. Це завершальний етап готовки. Я додаю оливки, фаршировані лимоном, сюди, по цілу баночку, не нарізаю їх, оскільки вони нафаршировані, і перемішуємо. Також салат я вже заправила, як я говорила. Це, в принципі, і все з салатом. Далі фрикадельки мої вже трошечки піджарилися, ось так вони виглядають тепер. Я, правда, лівою рукою, бо правою тримаю камеру, то лівою буду додавати. Я додаю цілу банку цих помідорів сюди, бо вони самі фрикадельки в мене вже трошечки протушкувалися, причому цілими я їх також не нарізаю, як і оливки. Так, ось це все. І додаватиму я сюди також спеції. Зі спеціїв я буду додавати базилік ось такий, морську сіль солитиму і перець. Ось. Це, власне, все. Також вже водичка моя практично закипає, і я зараз буду варити макарон, після чого я злию воду і заправлю його оливковою олією. Ну, це, власне, все. Практично кінець готовки, вже покажу, як це все буде виглядати в загальному. Ну і завершальний етап. Я вже відварила макарон. Він просто відварений в підсоленій воді. Далі я його буду розкидувати по тарілкам, поливати оливковою олією і ще додатково досолювати морською сіллю. Також в мене вже готовий перемішаний салат. І ось такі в результаті в мене вийшли фрикадельки. Їх я також буду по порціям розкладати. Ось так висновку у мене вийшло. Якщо ви будете дивитися мій інстаграм, то ця страва буде десь вже, мабуть, не з перших фото, оскільки виставлю в інстаграм я її вже, а відео, мабуть, вийде десь через пару тижнів, оскільки в мене ще дуже багато навчання. Отак це все виглядає.
Якщо вам цікаво більш детальний рецепт з описом, то тоді заходьте вже в Інстаграм. Ось така готовка, вісім десять це все закінчилося, більше години в мене зайняло, але це ще тому, що я це все знімала. Назар вже прийшов, от, і я, на жаль, не встигла до його приходу. Ось, власне, і все. Якщо ви також це готували, смачного вам! От вечір добігає кінця. Я вже на кінець добралася до ноутбука. Хочу показати, як виглядає в розрізі кумкват, той, який я купляла. На жаль, я забула зняти, який він всередині. От, до речі, їсться він разом із шкіркою. Ну, це таке саме, якби мандаринку попробував в шкірці, тільки вона чуть солодша, а сама середина така, як лимонна, скажімо, така. Там теж є камінчики, отак, як на фотографії. Ну, специфічно, скажімо так, їсти шкірку цитрусових. Ну, попробувати якби варто. Ну, я, в принципі, люблю пробувати такі речі. Також зараз ще буду робити паралельно свою дипломну. Це, до речі, ссылка на мій інстаграм. Я ще, правда, нічого туди не постила, бо тільки-тільки добралася до ноутбука. От, ну, власне, на цьому все. Також дивимося ще телевізор. Ну і це на сьогодні, власне, все. До речі, це не моя футболка, це футболка Назара. До речі, обожнюю чомусь ходити в його футболках. Вони якось виглядають на мені як платтячко. Так, і у мене ще зараз шорти, а так зазвичай я просто ходжу в футболках, якось так. От, також ще хотіла вам показати, хто ще не бачив свою овечку. Це ніби якби іграшка, але це не просто іграшка, а іграшка, яка перетворюється в подушку. Не знаю, я з нею і, і сплю, і постійно бавлюся, вона мені якась така хороша, того що вон, отут натуральний е, пух, чи як правильно називається, і вона дуже тепла, вона зразу нагрівається, якщо цю іграшку береш з собою в ліжко, то відразу стає тепло, вона дуже м'яка. Ну і так дуже гарно, якщо, наприклад, з ліжка витягуєш її, то можна зверху поставити і дуже гарно виглядає. Ось такі чорні лапки, чорний там ще, ні, хвостик такий чорно-білий, вушка. Ну, дуже-дуже гарна задумка. По-моєму, я вже в одному відео показувала, але з кожним разом вона мені подобається все більше і більше. Тому показую ще раз. Ну, ось, власне, мабуть, тепер вже точно все. Надіюся, я ці відео змонтажую найближчим часом. Звичайно, я зразу кажу, вийдуть вони не, не зовсім скоро, оскільки часу просто катастрофічно не хватає. Це все займає дуже багато часу. Мені особисто побажайте удачі чи на переддипломним захистом. Всім приємного вечора і до нових зустрічей. Всім па-па!
Усім привіт! Знову сьогодні